Доброго дня, шановні учасники змагань. Сьогодні ми зібралися в цій чудовій спортивній залі, щоб своїми, своєю зустріччю, зустріччю на спортивному майданчику вшанувати пам'ять гарної людини, гарного тренера Чорного Олександра Володимировича. І я традиційно хочу представити учасників сьогоднішнього нашого турніру. Ми почнемо з наших гостей. Місто Попільня. Команда е, локомотивного депо міста Козятина. Команда «Ветерани» міста Козятин. І команда «Промінь», Козятинський район. І слово я хочу зараз для привітання надати заступнику голови обласної федерації футболу Павленку Ігорю Михайловичу.
Уважаемые друзья, мне всегда приятно видеть вас, особенно ну, тех людей, которые всю жизнь свою отдают футболу, несмотря на свой возраст. тридцать пять лет это, конечно, еще не возраст, но здесь есть люди, которые заслуживают всяческого уважения. Я думаю, вот э, эти турниры, наверное, и темы хороши, что мы, ветераны, можем время от времени собираться вместе, вспоминать те хорошие времена, когда мы были молодыми, э, показать свое мастерство, поприветствовать друг друга, пообщаться с друг другом. Я думаю, что это очень важно для нас. Я хотел бы вам пожелать одного единственного – крепкого здоровья. Больше ничего. Вот как бы и все. Спасибо.
Слово для привітання хочу дати директору спортивного клубу «Поділля» Міському Петру Івановичу.
Для мене березень місяць є святом, яке має відтінок трошки трагічності. Але я радію тому, що людина, раді якої ми сьогодні зібралися, зробила для багатьох із нас, тих, хто приїжджає, знаходить час, вшановує його своєю присутністю в цій залу, тих, хто не зміг сьогодні явитися, але по телефону телефонують, питають, як, цікавляться, говорять про те, що все-таки Олександр Володимирович пройшов по цьому життю, залишивши яскравий слід. І я вдячний всім тим, хто приїжджає на турнір, приймає участь в ньому, допомагаючи нам пам'ятати про те, що все-таки кожен із нас, виходячи на футбольне поле, зробив щось доброго. Тому що після того, після нас ідуть уже наші діти, наші друзі, і, і знайомі, діти знайомих. Ми робимо все-таки хорошу справу. І то, що ветерани залишаються в душі молодими, я дуже вдячний вам за це і завжди Радий бачити, коли збирається багато спортсменів в цьому залі. Я вам дякую за те, що ви відгукуєтеся на пропозицію прийняти участь в цьому ветеранському турнірі.